Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Трамп поговорив з Путіним телефоном, про це повідомляє видання «Нью-Йорк Пост». Журналісти поспілкувалися з американським президентом на борту літака Air Force One. Трамп розповів, що намагався домовитись з Путіним про припинення вогню, а на питання журналістів про те, чи перша це розмова, відповів, що краще цього не казатиме. Трамп додає, що, на його думку, Путіну не байдужі смерті на полі бою, і він насправді хоче, щоб люди перестали вмирати. Втім, з Путіним достатньо все очевидно. Однієї миті він говорить з Трампом про мир, а в іншу віддає наказ випустити по українським будинкам шахеди. Наступної ночі після розмови росіяни застосували сто п'ятдесят один дрон «Камікадзе» по території України. Про це повідомили в повітряних силах. А потім дід з Кремля буде розповідати, що його надурили. Надули, просто нахабно обдурили. Росіяни, які не хочуть миру, зрадники, тільки погляньте, як швидко змінюються темніки на так званій Росії. Тільки нещодавно у студії Соловйова всі в один голос кричали, що до Варшави та Берліна дійдуть. Але як тільки прийшла команда зверху про те, що треба готувати глибинних до миру, так одразу всі, хто проти, виявились зрадниками.
Очевидно, что через
Очевидно, що через місяць-два спеціальна військова операція закінчиться і настане мир, якого, до речі, дуже багато хто чекає з жахом.
месяц-два специальная военная операция закончится и наступит мир, которого, кстати, очень многие, э, мягко говоря, ждут с ужасом.
Причому мені дуже цікаво, я зараз не зачитуватиму вам, як зійшлись наші так звані ось ці зговірливі патріоти, вся ось ця патріотична тусовка і ліберальна сволота типу Яшина, яка бігла з нашої країни.
Причем мне очень интересно, я сейчас не буду вам зачитывать, как сошлись наши так называемые вот эти сделочные патриоты, вся вот эта патриотическая тусовка, и либеральная сволочь типа Яшина, которая сбежала из нашей страны.
Вони говорять майже одними і тими самими словами: не треба ніякого миру, що ви, там усілякі договірняки.
Они говорят почти одними и теми же словами. Не надо никакого мира, что вы? Там всякие договорники.
І знову ж таки, ви це солдатам розкажіть.
И опять же, вы это солдатам расскажите.
Так ви ще почекайте, виявляється, всі ті ура-патріоти, які збори робили для російської армії, вірші та пісні писали і так далі, всі вони зрадники, які просто наживаються на так званій ес ве о.
Любой человек, который сейчас говорит, ой, это договорняк, ой, опять без нас», понятно, это человек, который боится лишиться корыта, которое у него отросло за время специальной военной операции.
Будь-яка людина, яка зараз говорить «ой, договірняк, ой, знову без нас», зрозуміло, це людина, яка боїться, що позбудеться корита, яке відросло у неї під час спеціальної військової операції. От побачите, завтра зрадниками будуть усі, хто георгіївські стрічки на себе вішав, і взагалі у війні виявиться винним народ, а Путін оголосить себе жертвою. Ось що буває, коли всі тези для ЗМІ та громадських думок пишуться в одному конкретному місці, під диктовку одного конкретного діда.
Путін зацікавився розведенням нової породи биків, вочевидь для того, щоб замінити на фронті віслюків. Отож Путін викликав у Кремль молодих російських учених, але, вочевидь, вони одне одного не дуже зрозуміли.
Сколько будут весить бычки?
Скільки будуть важити бички? Ну, до однієї тони точно повинні. Так, маємо. Один бик до тони? Так, до тони набирають живу масу. За який час набирають масу?
Набирают тонну. Ну, вот, вот эти быки, о которых
Ну, ось ці бики, про які ви кажете, які до тони ростуть, вони у нас вже є? Є.
А в чем, так сказать, вот
А в чому ось пріоритетність ваших е, розробок?
разработок?
А моє завдання – зберегти їх генетичний потенціал. І дозвольте почати, вельмишановний Володимир Володимирович, все-таки хочеться, дозвольте висловити.
Позвольте выразить.
Оце так високоінтелектуальний діалог. Скажіть, взагалі в Путіна ще з початку правління була така фішка – задавати тупі питання так, наче він розбирається в темі. А потім пропагандисти усе це діло розганяли і розповідали, що дивіться, який Путін геній. Втім, зараз над ним навіть росіяни сміються. Тому що очевидно, що його оточують лише ті люди, для яких він мало не святий, виглядає це все, скажімо, прямо дуже вбого. Ну і наостанок вам трохи фантазії адептів руского міра про казкове життя в тюрмі. Тільки послухайте, одні ж плюси. Сьогодні зрозуміла, що б дуже хотіла відсидіти рік у в'язниці. Ти прикинь, як можна за цей рік там змінитись. Ти просто весь рік, щодня, ходиш у качалку, читаєш книги. А якщо ще й потрапити туди, куди треба, можна познайомитись з такими класними людьми, які зараз сидять у в'язниці. Не треба ходити на роботу, не треба ходити на навчання. Що за життя таке? Казка? А ще можна вийти на так звану С В О, повернутись додому, когось вбити і знову поїхати в тюрму. І так по колу. Взагалі, це якраз той випадок, коли дивишся на це і дуже сподіваєшся, що це такий тонкий прикол. І насправді вона просто висміює росіян, але, схоже, мем смішний, ситуація страшна.